Йоу, коротше, в нас був дуже простий план піти та покататися на велосипедах десь в Бангкоці, в якомусь парку, про який Леся мені розповіла. І ми майже визвали таксі та майже поїхали туди. Але я вирішив, що хочу познімати влоги, і колись потрібно починати це робити, правильно? Тому я беру вас трошки з собою і хочу спробувати повчитися робити нормальні влоги. Погнали. Автоматичні двері. Опа. Скануємо обличчя обов'язково. І тепер можна їхати на перше. Так.
Чатучак. Угу.
20 хвилин їхати. О, кстати, быстро приїхав. Ну, я, якщо що, буду носити.
Ты будешь носить?
Угу. Ми на всяк випадок беремо, я не знаю, як воно буде українською, коротше, зонтик.
Umbrella.
Umbrella. Тому що те, що відбувається зараз ось там зверху, мені не дуже подобається. Наче буде дощик.
А, показалось, что он прям в эту секунду начал идти. Вау.
Хай. Вони іноді спілкуються, я не дуже розумію, що вони мають на увазі, але щось дуже цікаве він розповідає, це прям 100%. Маленька проблема Бангкоку — це те, що вони, ну, місцеві, особливо там в таксі чи десь сервісно, де ти намагаєшся щось для себе придбати, вони не розмовляють англійською мовою. Йоу-йоу-йоу.
Хлопчик Артур. Гарно, гарно.
Я не знаю, що мені робити, тому що Леся душнить постійно, коли я записую якісь відоси чи щось намагаюся розповідати. Ну, вона, типу, постійно душнить і не дає просто знімати якісь кадри. Каже, диви, там якийсь лифт, і їй здається, що вона щось краще вигадує.
Ми, коротше, проїхали майже, нам тут залишається 50 метрів, але мені дуже не подобається те, що відбувається ось там зверху, тому що все небо просто в хмарах. Я не знаю, чи видно, чи ні. Не дуже, але воно просто все сіре. І мені здається, що ми зараз будемо бігати для того, щоб як мінімум камеру, ну, не знаю, зберегти, <laughs> щоб вона не в воді була вся.
Вон, куча крыш.
Тут виходити.
That side?
Да.
Okay.
Візьмеш рюкзак?
Ага. У тебя все оплачено?
Угу. Thank you. Блін, буде насправді дуже сумно, тому що я дуже сильно хотів покататися на велосипедах. Чесно. Дивіться, в яку дивну гру грають люди. Я бачив таке вже на Балі, коли ми були. Вони, коротше, металеві шари, дуже великі, просто кидають на відстань. І я не знаю правила, хто взагалі розуміє, що це таке, будь ласка, напишіть в коментарі. Я хочу зняти, як вони кидають. Ось воно просто туди летить, типу. Там якась тусовка в них. Ось він зараз буде кидати просто цей металевий шар. Щось дуже дивне. Олеся мене постійно обманює щодо велосипедів. Ми кудись там приїжджаємо. Вона каже, поїхали в той парк, чи поїхали в той парк. Ми кудись там на якихось лодках пливемо. Там 2 години туди добираємося. Вона каже, там велосипеди реально знімемо, будемо кататися, буде так круто. І ми приїжджаємо, ніяких велосипедів немає. З цим парком те ж саме. Ми просто приїхали. Єдині велосипеди, що тут є, це просто місцевих, які своїми приїжджають, і все. І нам потрібно пішки ходити.
แปดดึงข้างเดียวกันไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วอ้าวเจ็ดอีกชุดหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก
Угу. Зумба! Ні, я не буду танцювати.
สาม สี่ ห ก
Why?
Я просто хотів показати, що їх дуже багато.
เจ็ด อีก แปด สามสี่ห้า หกเจ็ดเข้าปากเข้าอกเลยอีกชุดหนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดหมุนแขนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดช่วงหน้า ห้าหก เจ็ดอีกชุดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดทุกคน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกหนึ่งสองสามแล้ว
Ну.
А как вот это один танцует?
เร็ว สัตว์ ทั้งสอง ชุดครับ
Ой, дурачок в парке вообще завелся.
ห้า หก เจ็ดอีกชุด หนึ่ง สาม สี่แล้ว ห้า หกเจ็ด 30
Я втомився дуже. Це прям реально, ну, втомлює. Потанцював я цю зумбу і я не знаю, я поплясав одну хвилинку, і я такий втомлений. Хоча я займаюся спортом, ходжу там в зал, а там дідусі такі стрибають, скачуть, і я не знаю, звідки в них стільки енергії.
เจ็ดอีกแปด
Я прям втомився. Реально, це не так просто.
ห้าหก
Мені здається, що ми підібралися кудись вже до велосипедів, де їх можна орендувати, тому що почали проїжджати схожі один на один, і їх дуже багато. І 100%, ну, десь поруч. Десь же велосипеди ось там трошки залишилося пройти і все.
Такой парк огромный. А мы прошли вот такую маленькую штучку какую-то.
Ми майже дійшли. Майже. Це ключове слово. Тому що якось це дуже складно. Я не розумію, чому вони не ставлять велосипеди прямо в парк кудись. Ми на якійсь парковці знаходимося з автівками. Я не знаю, як сюди дійти. Так, майже трошки. По плану воно повинно бути десь там. Ми знайшли! Все, ми знайшли де велосипеди. Їх тут дуже багато. Виглядають, звичайно, що вони так собі. Наче, ну, не будуть їхати так, як якийсь нормальний мотоцикл. Опа, зараз будемо спілкуватися з главними. Зараз будемо спілкуватися з главними.
Yes. How much?
Yeah, we need two. We need two.
Mm-hmm. How much?
Яка ракета! Вау! Це бомба! Дуже велика відповідальність в Олесі за такий мотоцикл. О, другий.
А?
Ладно, немає різниці, коротше.
Ага.
Окей.
А чё ты?
Вони показують, що мені за цей. Ну, тому що цей, типу, новіше. А, ну і рама, я не знаю, що він просто нижче.
70 baht. Two bicycles.
Значит, 700.
2 долари. Він сказав 70. Все нормально, сказали повернутися до 7-ї. Зараз у нас 5:25. Тому у нас є насправді багато часу, щоб покататися.
Окей, thank you.
Окей. Та далі такий документ, який також потрібно буде повертати, як ми накатаємось. На, тримай. Відповідальність повністю на Олесі. Ховаємо нашу здачу та їдемо кататись. Залишили зонтик і сподіваємося, що він буде в безпеці. Він стоїть тут. На всяк випадок записую, можливо, хтось його вирішить собі прибрати. Ладно, все, поїхали. Ти готова?
Да. А что тут нет подножки?
<laughs> Так, буду з однією рукою зараз. Давай прямо. Блін, прикольно. Він ще такий легкий, такий малий, наче дитячий.
ต้องขออภัยนะคะ พอดีคุณหมอแพทย์แผนไทยจะขออนุญาตกลับ ก่อน นะคะ แต่คนที่นั่งพักได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลยพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้มา5 โมงขออภัยด้วยนะคะพอดี
Excuse me. Давай, поїхали.
ยาคลินิกใน5 บาทนะครับวันนี้หมอโค้ชตรวจร่างกายให้ทุกคนฟรีนะครับ แรงนะครับ จะได้วางแผนการ train ได้ถูกต้องเนาะใคร สนใจเข้าไปสอบถามข้างใน ได้เลย นะครับไม่ เสีย ค่าใช้ จ่ายนะ สามารถ เข้ามาตรวจ ประเมินได้นะ ครับ
Все, ми на велосипедах. І дощику нема, тому що я дуже сильно переживав. Я думав, що зараз буде йти дощик, і ми не зможемо ні покататися, ні пройтися, тому що на вихідних реально останній місяць, як ми не збираємося щось робити, залишаємося просто вдома, тому що зараз в Таїланді сезон дощів і постійно заливає. І причому дуже сильно заливає, не так, як може здаватися. А тут дощ, прям наче тебе просто поливають з великої такої кастрюлі. Блін, яка прикольна дорожка, це просто капець. Дуже круто це все виглядає. Ось так пройти, взяти велосипеди. Наче здавалося, проста справа. А наскільки круто! Люди ось там поруч з собаками гуляють. <laughs> Катаємося, вже трошки втомлені. Але наскільки це круто, дуже багато людей. Прям дуже багато. Я хотів показати, що ми просто їздимо десь в якихось джунглях. Тут стільки зелені, вона просто повністю тебе окутує. Я зараз трошки камеру навіть опущу для цього. Опа.
Все буквально в зелені. І дихається як повітрям. Я просто нещодавно хворів, в мене була пневмонія. До речі, дуже неприємний experience, тому що мені пропонували госпіталізацію за $1000 в день для того, щоб лікувати пневмонію. Я завтикав та забув зробити, звичайно, що собі страхування. І доводилося ось шукати якісь компроміси, щоб не витрачати дуже багато коштів. <laughs> Але це вже окрема історія. Якщо що, то пишіть, розповім трошки. Тут просто повністю дорога, на якої ми зараз знаходимося, вона для велосипедистів. Тобто тут люди не ходять пішки взагалі. Тут окремо пішки ходити, окремо купу різних, я не знаю, парків та частин парку, точніше, де ти можеш спортом позайматися, з дітьми пограти, є якісь окремо площадки для улюбленців домашніх, так, то в кого там собака, можна з нею пройти, погуляти. Дуже прикольно. Єдине, що камера дуже важка і вести її ось так просто в одній руці. Ну, звичайно, що я ходжу в спортзал, і мені не так це важко робити. У мене дуже накачана рука. <laughs> Все, їдемо далі. Наїздилися і тепер потрібен трошки відпочинок. Ми тут запаркували наші байки поруч з лавкою, щоб посидіти та подивитися на, ну, наче прикольний вид. <laughs> Повітря реально ось можна дихати. До речі, якщо порівнювати так, що Бангкок популярний тим, що дуже брудке повітря. І, ну, це через автівки, через заводи, через купу різних речей. А ось в таких парках, де дуже-дуже багато зелені, ти цього взагалі не відчуваєш просто.
Потом кофе поедем.
Ну, камеру я ж не буду залишати.
นะคะถ้าของไร้สารทุกมาจำหน่ายด้วยตนเองนะคะ ได้เลยค่ะพี่ชาย ก่อนตาม ราคาเลยนะคะ
Це якщо що, конець.
Я поняла.
ขอบพระคุณนะ คะขอให้
ไหมครับไม่มี ค่าใช้ จ่ายนะ ครับ ผม
Якось ми дуже в швидкому темпі, я навіть не знаю, ну наче за півгодини об'їхали весь парк, який здається таким великим, реально півгодини. Ось зараз п'ята, майже шоста година, без п'яти шість вечора. І все, ми впоралися. Не знаю, можливо, ще один кружочок навернемо і все. Будемо кудись далі рушати. Поки ще є світло, то можна познімати.
Ми прийшли на частину парку, де люди гуляють своїми собаками, а хтось взагалі гуляє зі своїм їжаком. Зараз покажу.
อยากเล่นน้อง อะไร อยากเล่นด้วยอะ
Тут собачки від дуже великих, як цей білий, до їжаків, та до дуже маленьких собачок, як взагалі ось ці. <laughs> Ось така поляна. Дуже багато коргі. Дуже багато коргі. Привіт. Привіт. <laughs> Чого? Дуже мила сім'я. Ось вони приходять просто своїми собачками на подстілочці і просто відпочивають родиною. І собака — це частина родини. Все, нагулялися ми з собаками, можна рушати далі, тому що вже і темно стає потрошки. Потрібно здавати велосипеди та вже їсти щось хочеться. Де мій бойовий хлопець? А ось він. Щоб ви розуміли, це не жарти, друзі, супер спорті. Це не просто так. Потрібно пропустити всіх, хто їде з лівої сторони, хто не знає правила дорожнього руху. Тепер можна їхати. Все. Папа, собачки.
У них есть трава. Thank you.
Все, ми здали велосипеди. Так, зонтик забрати. Thank you. Фух, тепер трошки відпочивати, їсти та десь водичку ще знайти, тому що пити дуже сильно хочеться. Це як тренування якесь окремо. Ми каталися реально 2 години. І ну ось там наче щось є. Тут пси просто роботяжки, дивіться, вона щось понесла в зубах. Да.
10 бат.
Так, в мене десь були копійки.
Угу.
Yeah, I think two.
Не, ну кажется, что они просто не понимают и не видят, типа, и наступят на камеру, знаешь.
А, машина едет.
Можна придбати кокоси. Теж за копійки вони продаються майже на кожному ринку, який тут є. Ми на якомусь зараз маленькому знаходимося. Коротше, дуже прикольно. Вони зазвичай коштують небагато. Але в них є один невеликий мінус, це те, що вони зазвичай газіровані якісь, тому що коли вони дуже довго знаходяться на свіжому повітрі, особливо на сонечку, вони дуже нагріваються і вони просто, ну, реально газіровані, як наче ти п'єш ось якийсь сік вдома, який там, не знаю, декілька днів постояв десь на кухні. <laughs> Приблизно так воно відчувається на смак. Я вирішив закінчити влог, навіть записав кінцівку, але зараз ми їдемо домой, вирішили трошки додати романтики та проїхатись на метро. Тому давайте покажемо, як воно виглядає. Буквально в декілька кадрів. Так, що нам робити зараз? Коротше, ти перший йдеш.
Сюда, сюда.
Ага, потрібно засунути сюди.
Идем на метро. Ну ладно. That's right. О, может, вот эти вообще какие-то супер сладкие. Блин. Ну, ели сладкие. Не хочешь?
Я не пам'ятаю, казав чи ні, але постійно в метро та в таких приміщеннях підземних в них знаходяться, ну, в Бангкоці дуже багато маленьких таких кіосочків та чогось, де ти можеш придбати якісь ніштяки. Там і солодощі, і я не знаю, вплоть до того, що ти можеш телефон просто купити, спустившись десь там у метро поруч. Ось настільки воно продвинуте, я не знаю, можна так казати.
Это самая популярная станция, тут очень много людей. Даже в 9 вечера.
Тут, до речі, можна дуже швидко простояти в черзі.
У меня есть карта.
Приблизно на 50 людей о 9 вечора.
У меня есть карта, у тебя нет.
Я не знаю, як нас рятує карта, але подивіться, що відбувається ось зі мною. Ось всі ці люди, вони стоять.
С картой ты идешь туда просто и все.
І всі ці люди стоять в очікуванні просто в черзі на те, щоб проїхатися на метро. А нам їхати просто дві станції.
Ну, поехали на такси. У тебя ж нет карты, у меня есть, я могу быстро пройти, а ты нет.
Ну, нормально.
Тебе надо в очереди стоять, а мне не надо.
Вон нам в ту очередь, если мы едем.
Користуюся нагодою, показую нашу спільноту інтерфейсник для самих крутих інтерфейсних дизайнерів, де нас вже 1058 людей. І ти також можеш бути нашою частиною, тому додавайся сюди.
Мест с пакетом ехал.
Так, давай, що, як робити?
А что оно, блин?
Зараз Олеся обирає наші станції.
Оно не нажимает.
Ого, що ти така сердита?
Глянь. А ну-ка, а вот программа 9. Надеюсь, это оно.
Ну, це все гроші, що в нас є. На, тримай.
Нам надо.
Ти два місця обрала? Ти ж один тільки обрала квиток.
Так, у меня карта есть.
А, хорошо.
Я ж не лошара. Да, пошли возьмем.
О, що ти робиш? Олеся.
Смотри.
А що з ней делать?
Приложи в другое место. Не туда, куда я прикладывала, ниже там.
А.
Да, все.
Все нормально.
Глянь, вот он становится, чтобы прекратить поток входа. Может,
А.
что, закончилась память?
Ну, зато з плюсів можна сказати, що вагон такий достатньо непоганий, да, на 8 з 10, він новий, він виглядає не як потрьопаний. Це респект. Це плюс.
เดิน
А. Ще я тестував та дивився, наскільки камера буде вивозити такі відео. І, по суті, ми знімаємо цілий день. Ну, як цілий день? Ми там виїхали о 4:00 десь, да? Але зараз 9:30. Ми назнімали купу всього. І лише на одному акумуляторі вона все це витримала. Топчик. Просто дуже щасливий. Особливо ось цей моментик з їжаком, який ви будете дивитися, де він ось так носиком робить. Це просто така мілота.
Такой, знаешь?
Останній кусочок, що нам потрібно зробити. Все.
Дуже прикольно виглядає і Олеся, і нічний Бангкок, тому що ось всі ці ліхтарики, навіть після дощу, те, що дорога блищить, це дуже круто. Ну, реально такий, як це називається? Я забув, як ця гра виходила. Кіберпанк! О, там, де воно все просто з якимись блискавками, з якимись такими штуками. Надихаюче, об'ємно. Мені подобається. Мені подобається жити в мегаполісах та відчувати ось таку об'ємну якусь важку штуку, яка тебе надихає. Не знаю. Коли в тебе в домі, прямо біля, точніше біля дому, можна вийти в Севен, закупитися всім, що тобі потрібно, будь-яку добу. Я вважаю, що це, ну, я не знаю, що може бути крутіше. Протеїнчик. Скануємо обличчя, натискаємо 27 поверх і їдемо додому. Всім дякую, хто був на зв'язку, хто дивився це навіть до кінця. Ви круті. Залишайте коментарі. Та будемо ще знімати влоги. Па-па!